Добрий день, малята! Дітки, відгадайте загадку. Навесні я зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадай, що за квітка, бо мене не стане влітку. Що це за квіточка, діти? Допоможу. Ця квітка зацвітає самою першою навесні. Ану, давайте пригадаємо, що це за квітка? Так, підсніжник. Послухайте наступну загадку. Я раненько прокидаюсь, вам про весну сповіщаю. Від землі низенька, голівка жовтенька. Спершу листя я не маю. Як відквітну, листя розпускаю, дуже сонце полюбляю. Коли ж сонечка немає, я очі закриваю. Що це за квіточка? Давайте пригадаємо. Ця квіточка дуже корисна. Вона лікувальна. Ану, пригадайте, що це за квіточка? Так, мати та мачуха. А зараз ми з вами порахуємо підсніжники. І так, починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всього 8. Ось циферка 8. 8 підсніжників, цифра 8. А зараз порахуємо проліски. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10. А ось і наша десятка. Діти, скажіть, будь ласка, яких квітів більше? Підсніжників чи пролісків? Так, пролісків. Підсніжників 8, а пролісків 10. Зараз порахуємо кульбаби. І так, почали. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5. Ось цифра 5. Порахуємо квіти барвинку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Всього 9. Ось цифра 9.
А тепер порівняємо. Скажіть, будь ласка, кульбаб 5, а барвінку 9. Скажіть, будь ласка, яких квітів більше, кульбаб чи барвінків? Так, барвінків. 9 більше, ніж 5. Діти, скоро 8 березня, свято всіх жінок. І треба зібрати букет для матусі. Але погляньте, квіти розбіжалися. Їх треба викласти по порядку. І так, перша квітка буде, дивіться, де цифра 1? Мак. А друга квітка підсніжник. Третя квітка троянда. Четверта пролісок. П'ята барвінок. Шоста нарцис. Сьома мати й мачеха. Восьмий мак. Дев'ята айстрочка і десята ромашка. Ось ми зібрали їх всіх по порядку від 1 до 10. Давайте ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки від 10 до 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Порахуйте, будь ласка, який по щоту стоїть нарцис біленький? Шостий. Який по щоту підсніжник? Другий. А ромашка? Десята. Барвінок? П'ятий. Мати-мачеха? Сьома. Троянда? Третя. Добре.
А зараз, діти, ми з вами правильно поставимо знак рівності та нерівності. Погляньте, скільки маків?
3. А нарцисів 5. Яких квітів більше? Нарцисів чи маків? Так, нарцисів. Ставимо знак більше до нарцисів. А зараз треба поставити відповідний знак між підсніжниками та пролісками. Скільки підсніжників? 4. А пролісків теж 4. А тепер поставте знак між кульбабками та барвінком. Скільки кульбабок? 5. А барвінку 8. Яких квітів більше? Барвінку. Знак більше до барвінка, знак менше до кульбабки. А тепер треба порівняти проліски та нарциси. Скільки пролісків? 9. А нарцисів? 7. Яких квітів більше? Пролісків. Знак більше до пролісків, знак менше до нарцисів. Тепер, діти, я пригадаю пограти в гру пори року. Ось у вас на картинці 4 пори року. Я буду описувати пору року, а ви впізнавати її. Добре? І так, сніг лежить, мороз, день короткий, ніч довга. Що це таке за пора року? Так, зима. Наступна загадка. Листочки жовтіють, червоніють, травка пожухла, небо сіре, пташки полетіли в теплі краї. Що це за пора року? Осінь, діти. Наступна пора року. Проліски та підсніжники з'явилися, льод тане, сонечко починає пригрівати, день стає більшим. Це весна. І остання пора року, сама для дітей гарна. Тепло на вулиці, все квітне, багато фруктів, ягідок та овочів. Це, дітки, літо. А тепер давайте пригадаємо послідовність пір року один за іншим. І так, перша пора року, коли Новий рік наступає. Так, зима, зима. А після зими йде весна. А після весни літо, а після літа осінь. Дітки, ми сьогодні з вами збирали квіти матусі на подарунок. 8 березня свято всіх жінок. І я бажаю всім дівчаткам, їх мамам, тьотям, бабусям, сестричкам щастя, здоров'я та перемоги. До побачення!